Білокрилки немає. Ну, вона пропала, значить препарат дієвий. Я вже їм обробляла, гарний препарат. Користуюся вже третій рік цією сумішшю. Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Ну що, середина червня, саме пік білокрилки. Білокрилка вивелася і починає відкладати вже свої, бачите, літає яйця, вже вона починає тут селитися. Її ще не так густо, але вже якщо отак листя потрусити, то вже вона є. Тому настав час її обробити, цю капусту від білокрилки. Я зараз буду обробляти, і хто бажає дізнатися, які препарати я використовую, як я обробляю капусту від білокрилки, запрошую до перегляду. З вас підписка, лайк, і будемо обробляти капусту від білокрилки. Так, значить, чим я буду обробляти капусту від білокрилки? Це три препарати. Це Альфа-Супер, 3 грама на 10 літрів води. Ось такий препарат. Далі додаю турбопресто, це бакова суміш буде, 4 мл на 10 літрів води. Конфідор, 1 грам, це порошок, треба розбавити окремо на 10 літрів води. Обов'язково повинен бути прилипач для саду городу, такий у нас продається. І для того, щоб вирівняти pH воду, рівень pH води, я не знаю, який у мене рівень води, але думаю, ідеально це 6, але думаю, більше. Тому я додаю чайну ложку лимонної кислоти. Розбавляю все, роблю бакову суміш і буду обробляти. Ну, я ще додала гумат калію до того всього. І потрібно обробляти так, щоб змочувалося і знизу бажано рослинка. Але це ще й доби не пройшло. Побачимо. Ну, білокрилка пропала, нема білокрилки. Препарат дійсний, дієвий, вірніше. Немає все, вона тут мертва. Нема ніде нічого не літає. Так, ще тут глянемо. Це все яйця вже не, вони м'які.